Справжнє спортивне свято днями відбулося на центральному стадіоні міста. Черговий матч черкаського футбольного клубу «Славутич» із тернопільською командою «Нива» перетворився на святкове дійство. Насолодитися якісним футболом на матч завітав кандидат у народні депутати по мажоритарному виборчому округу номер сто дев'яносто п'ять Володимир Зубик. Для спортивних діячів міста та футболістів візит кандидата став приємною несподіванкою, адже Володимир Зубик є прихильником не лише дорослого, але й дитячого футболу. Зокрема, окрім настанов футболістам Славутича, кандидат у народні депутати Володимир Зубик не забув про підростаюче покоління футболістів команди СДЮШОР «Славутич». Віце-президент футбольного клубу «Славутич» Володимир Ходак зазначив, що гравці відчувають підтримку з боку органів влади, футбольного клубу та меценатів. Зі свого боку, юні футболісти, незважаючи на статус новачків ДЮФЛ Вищої ліги, у стартових турах змагань демонструють хороші результати. Саме підтримка таких прихильників футболу, як кандидата в народні депутати Володимира Зубика, і стимулює дітей постійно розвиватися.
І з нагоди цієї події сьогодні завітав до нас кандидат в народні депутати України Зубик Володимир Володимирович. Благодійний фонд «Лицем до лиця» надає реальну допомогу вперше дитячому футбольному футболу. Це спортивна форма для наших дитячих і юнацьких команд.
Саме за сприяння благодійного фонду «Лицем до лиця» юні футболісти отримали цінні подарунки. Зокрема, шістдесят юних спортсменів команди СДЮШОР «Славутич», які виступали у чемпіонаті України серед дитячо-юнацьких команд Вищої ліги, отримали нові комплекти спортивної форми. За словами віце-президента футбольного клубу «Славутич» Володимира Ходака, увага меценатів до розвитку на Черкащині дитячо-юнацького футболу є свідченням відповідального відношення до здоров'я підростаючого покоління. Загалом благодійний фонд «Лицем до лиця» допоміг низці спортивних закладів міста. Як зазначив сам Володимир Зубик, підтримка спорту є запорукою здорової нації та потужним рушієм, який заохочує молодь до здорового способу життя.
Вирішив вкрай невеличку проблему, яка була тут, в вашому клубі. І сподіваюся, що ви ще не раз звернетеся, а ми з радістю допоможемо вам в тих чи інших ваших господарських негараздах. А моя задача в Верховній Раді буде сприяти тим компаніям, які повинні працювати ще краще, здобутки до бюджету держави ви повинні мати ще краще. І тоді наш спорт буде ще на більш вищому рівні. І це задача і моя, і ваша.
Наприкінці кандидат у народні депутати по мажоритарному виборчому округу номер сто дев'яносто п'ять Володимир Зубик ще раз наголосив, що не полишатиме підтримувати розвиток черкаського спорту та регулярно відвідуватиме матчі місцевих футболістів.